Твій особовий склад чекає на відпустку. На що чекає командир взводу?
Та не теж на відпустку, мабуть.
Не?
А да, <laughs> я теж, як особовий склад, е, теж в відпустку хочу. Ні, ну, ну ще, блядь, всю зброю міра нам.
Все, все, все. Я за Хаймарс зрозумів, бля. Я просто уявляю, мітинг з, з одної людини, блядь, дайте Хаймарс. Ви з пацанами штурманули посадку, а в бліндажі у підарів побачили постер Олега Вінника. Що б ти сказав в цей момент?
Я заспівав би Олега Вінника.
На, на, на.
Ну, це б треба було мені прийти назад там на К С П, достати гітару, і я б отак от зробив би і заспівав би "Вовчицю". Просто я не пам'ятаю вже, блядь, як та пісня нормально так називається.
Припустимо, а, що твоя мама не знає, що ти на нулі, і дзвонить спитати, як справи. Що ти їй скажеш?
Все стабільно, все чудово.
Я варю в борщі.
Ні-ні-ні, вона це не повірить. Блядь, вона мене заставляла в дитинстві чистити картоплю, я казав, це не моє. Їсти готувати, я чисто сухпай відкрив собі, в нагрів водички і все.
І кашанця.
<laughs>
<laughs> Окей.